Криворіжці не залишаються байдужими до подій, що відбуваються нині в Україні. Тож на народному вічі, що відбулося біля пам'ятника Тарасу Шевченка в день 200-річчя з дня його народження, згадували не лише життя та творчість великого кобзаря. В центрі уваги городян буремні події останніх місяців, котрі відбуваються в нашій державі. Впродовж зустрічі йшлося про цілісність країни, патріотизм та неприпустимість військового конфлікту.
Зараз нам треба єднання. Нам треба єднатися, вірити в себе, вірити в Україну, вірити в Бога.
Шевченко я только здесь, когда мои дети в школе изучали Шевченко, я вот узнала. Вот они знают багато віршей, это дух нации. Можно, багато было пророков, лидеров, но а Шевченко это вечно, вечный патриот.
Те, що він закликав до чого, те, що пророцтва в його віршах, ну, на мій погляд, здається, вже, ну, якийсь зсув відбувся. Ну, можливо, ще не в цілому в країні, але ну, хотілося б так думати, в душах людей, в думках.
Учасники народного вічі прийшли урочистою ходою від 95-го кварталу до театру імені Шевченка.